Доброго всім здоров'я, шановні друзі. Значить, настає пора зимівлі і постає питання про теплі заставні. Хотів би розказати про свої теплі заставні, бо в інтернеті бачив, різні заставні люди роблять і з різних матеріалів. От і хотів би розказати про свої. Значить, розкажу по критеріям цих всіх заставних і про те, які обходяться само дорого і які обходяться само дешевше, і які з них само практичні. Значить, я використовую три види заставних, але на даний час я обрав лише один тип із цих всіх заставних, який мені саме краще понравився, який бджілки не гризуть і добре використовують. Значить, по критеріям <clears throat> само дорогий. Само дорога заставна. Значить, само дорога получається оця во заставна. Значить, вона є з ДВП. ДВП є ламінірована на одну сторону, ото біла частина, то є ламінірована. Значить, її пчілки не гризуть, не гризуть, але вона дуже дорого обходиться. Тому що ДВП, треба купити ДВП, його порізати, значить, і так далі. То з двох сторін. То є з двох сторін ДВПшка, всередині є пінопласт плотністю 35, товщиною 2 см. То є стандартна во рамочка. Без Гофмана, плечиків Гофмана, є проста 25 шириною і 8 либо 10 мм товщиною. Значить, вона само дорого обходиться. Далі йде середня по ціновій політиці. Ото є пльонка. Ото є пльонка, яку я її точно не знаю, <clears throat> як вона називається, але її використовують доволі часто в теплих полах. Її стелять, коли роблять теплі пола водяні. Значить, ото є пльонка ще по товщині. Це є тонша пльонка, з нею тяжче робити, бо, як бачите, вона рветься. Навіть якщо її різати цим канцелярським ножом, вона все одно рветься. Але вона дешевша. У нас вона виходить, квадратний метр виходить 13 гривень 80 копійок. А є ще товща пльонка, товща. Ну, я точну товщину там не знаю, але навіть отак на пробу пальцями вона є товща. Вона обходиться 20 гривень квадратний метр, але з нею набагато краще працювати, вона не рветься. Вона дається дуже добре, піддається різанню і так далі. Ну, то є, от, як ви бачите, всі стандартні рамки. Як я казав, що в тій, що в тій заставній.
Так же само пінопласт плотністю 35, товщиною 2 см, 20 мм. Так же само на дві сторони. Но тут я випускаю, як ви бачите, такий от буртик. При закладанні рамки у вулик, оцей от буртик упирається в стінки вулика. І остається лише щель ото внизу. Внизу, ото, що тут, що тут, остається щель внизу. Тобто там в кого який зазор між рамками і днищем вулика. Тобто в мене є 5 см зазор, і то остається там 4-5 см отой от зазор. Саме дешевше заставна обходиться з фольгоізола. Так же само стандартна рамка, всередині той же пінопласт і фольгоізол. Но тут є <clears throat> одне но, як то кажуть. Фольгоізол на отих от, де степлером воно прибивається, пчолки знаходять слабеньке місце і починають гризти фольгоізол. І потім вигризають отакі от дирки, заходять всередину, починають розгризати пінопласт і виносити його з вулика. Потім береш, винимаєш оту заставну рамочку, з неї прямо тирса з пінопласта сиплеться. Хоча воно саме дешевше, саме так, ну, легко з нею робить, взяв фольгоізол, раз, нарізав ножицями, все степлером прибив, але її пчілки гризуть. Гризуть той фольгоізол, десь от така от, получається, з цієї сторони вони починають, либо там, де степлером прибито і так далі. Значить, для себе я вибрав, що отака от заставна, лишень з товщої пленки, то є саме практичний варіант. Хоч вона по ціні вона виходить середня між тією і тією, але це є саме дешевше, а це виходить середня по ціновій політиці. І вона є саме практична для мене. Не знаю, як для кого. <clears throat> Тобто таку пленку можна купити в будь-якому будівельному магазині, либо у сантехнічному магазині. Лише рекомендую брати товщу, бо це є от тонша, там в мене є на складі, де я складірую, то все є у мене з товщих, але я не став брати, бо це було під руками. Рекомендую з товщої плівки робити отакі от заставні. Дуже практичні, дуже практичні. Використовувати їх, навіть і літом можна їх використовувати, поки не набере сім'я сили. І так далі. Пчілки не гризуть, прибив цю пленочку і забув за неї. Легко десь там склав, то не дереться. Ну це може дертись пленочка, бо це тоненьке. Якщо товще, то все, всі ті питання, як то кажуть, відпадають. Так що робіть для себе висновки і використовуйте, яка вам до вподоби заставна. Але дуже хороші заставні, і я рекомендую особисто оцю от заставну. До слідуючих зустрічей, всього вам найкращого, всім хорошої зимівлі і 100% виходів сімей з зимівлі. Всього найкращого.